Всіх вітаю! Сьогодні на огляді маю дуже дві цікавих плати імпортних. Вони із старих плат, більше з таких із старіших, і мають в собі дуже багато цікавих речей. Друзі, поїхали, будемо дивитися, що ми маємо. Це щось подібне, я так розумію, що це щось від якогось тельчика, від чогось такого. Тому що такі штуки, я знаю, вони от, о, відламалися. Вони зустрічаються в телевізорах. Тут теж є мідь, але ну, багато з мороки. Далі, друзі, що ми маємо на цій платі? Є ось така катушка здорова мідна, навіть оця фольга зверху, вона мідна. І доволі дуже багато міді. Ось знову є мідь, є он мідь, є он теж крута катушечка мідна. Це так, із самого найдешевшого. Друзі, далі поїхали мікросхеми. Дивіться, які великі мікросхеми. Є, звичайно, і менші, он тут мікросхемки. Все забирається. Коли ми їх знімемо, дивимося, розломуємо, чи є всередині позолота. В імпорті вони часто бувають з позолотою. І ось маленька така є, бачите. Якщо немає позолоти, все одно всі мікросхеми, щоб ви знали, не викидайте. Розламали, подивились, немає, викинули. Всі збираються, там є золоті, золоті волоски, вони переробляються, ці плати. Їх беруть також, але вже на вагу забирають. Друзі, далі поїхали. Дуже багато ми маємо ось таких типу наших К-50. Ось є великі, є маленькі. Я не викидаю. Я зроблю по цьому окремий випуск для вас, друзі. Поясню, чого я їх збираю. Друзі, далі. Є в нас кнопочка. Обов'язково розбираємо і дивимося. Дуже часто у кнопочках бувають золоті контакти або позолота на сріблі. Це може бути релюшка, також потрібно розібрати, подивитися, друзі. Що тут ще? Є в нас ось такі кнопочки. Їх розбираємо, там є посріблений круглячок. В таких кнопочках, таких і подібних. Далі є в нас ось така коробочка. Вона трошки, бачите, вже заржавіла. Не знаю, вийде в мене зняття її. О, знімається. І ось як ми можемо бачити, друзі, тут всередині дуже багато, не знаю, не можна фокус зловити, дуже багато SMD конденсаторів, ще якісь жуки <laughs> лазять.
Вони йдуть на вагу, є мікросхемка невеличка. З цієї сторони, я знаю, будуть просто мідні такі, ну, мідні дротики спіралькою зроблені. Що ми тут ще можемо спостерігати на цій платі, друзі? Ага, є тут, друзі, на півбочата. Більш за все, що вони будуть без позолоти, але золотий волосок буде. Хоча ми зараз перевіримо одненького. Візьмемо і перевіримо. Ні, друзі, тут обміднення, в основному воно так в імпорті виходить, просто обміднення. Далі, далі, далі. Десь я тут ще бачив діоди. Ага. Друзі, забираємо ці синенькі обов'язково. Вони так йдуть, типу аналог, якби таблеточка теж посрібленням йде всередині. Непогане посріблення, як для імпорту непогане. Ну, по цій платі, друзі, скажемо все. З іншої сторони, що ми маємо? Що ми маємо? Якщо збільшить, то ось тут дуже багато в рядок SMD конденсаторів, ну вони маленькі, бачите, є і ось тут є, їх дуже багато. Є в нас ось такі чорні. Ось такі чорні на три це є, на три виводи. Один, два, один спереді, два з іншої сторони. Це забираються вони на переробку, там позолота. Як для їх розміру дуже непогана позолота. Друзі, по першій платі, скажемо, так скажемо, все. Беремо іншу плату, теж така доволі цікава плата. Трошки насмітив я, нічого, вибачайте, друзі. Одразу починаю, бачите, трошки поломана, кнопочка є в нас. Те саме перевіряємо. Плати старі, можливо, можна попасти на золоті контакти. Маленькі, але золоті. Якщо не золоті, срібло обов'язково буде. Теж за ці ось круглячки я говорив, забув, як наші називаються. Таблеточка всередині, посріблення. Їх ось є, вони маленькі, є більші, є менші, його все забираємо, все воно переробляється. Маємо діодик, обов'язково забираємо, якщо нема позолоти, і буде посріблення. По-любому. Ось штукенція, забираємо на посріблення, забувся. Далі по мікросхемах. Мікросхема ось велика, велика, є теж така, ну, із широких. Ну, доволі непогано. Доволі непогано, обов'язково перевіряємо. Так само кнопочки, маємо круглячки всередині. Друзі, теж коробочка, я не буду відкривати, затягувати відео. Ну, тут воно буде практично ідентично.
Ось такі на три виводи. Вони є різні. От я, ну, різні кольори, різне це є. В таких більшості є позолота всередині. Золотий волосок, воно присутнє. Доволі багато спостерігаємо таких напівбачат. От на цій платі можемо перевірити на цій платі. Можливо, на цій буде. Тому що, ну, буває імпорт із... Друзі, є позолота. Є позолота. Бачите, через що я кажу, що треба перевіряти. Я не знаю, як ми зловимо фокус, чуть-чуть виглядає. Бляха-муха. Ну, є позолота, в півбочата, і причому на цій платі їх, як ви можете спостерігати, от їх от кругом, по всій платі, їх дуже багато. Якщо є в одній, тобто вони по-любому будуть у всіх тут. По-любому. Далі, друзі, типу цих К-50 наших. Ну, я казав, що зробимо відео, я розповім, чому я їх збираю, як я їх переробляю. Далі, друзі, є в нас ось такі фільтри. Ну, тут в імпорті, я думаю, це навряд чи, бо коли в радянських платах є, у фільтрах попадаються КМ-ки або трубчасті конденсатори всередині. Так що, друзі, отак. Що я хотів ще тут Ага, забираємо обов'язково. Ось такі забираємо. Забираємо, там нічого немає, але забираємо на мідь. Там дуже на товстій міді йдуть. Що я хотів перевірити? Хотів перевірити ось цю коробочку. Прямо разом з вами. І ось цю коробочку хотів перевірити. Давайте почнемо з цієї синьої. З цієї синьої якось будемо. Ого. Ой, друзі. І тут я бачу. І тут, друзі, я бачу. Такі йдуть волоски. Це, скоріше всього, буде срібло. Скоріше всього, тонесенькі, скоріше всього, що буде срібло. Не знаю, не знаю, потрібно перевірити, але. Далі отакі всі штуки забираються. Це обов'язково. Обов'язково. І хочу глянути ще ось таку. Долізти не можна. Будемо зараз поглянемо, що воно. Ага, залите, два виводи. Зараз постараємося його розкусити, побачити, що в нас там всередині. Щось у нас таке сіре-сіре всередині. Так, його поламаємо. Ага, друзі, це в нас алюмінієва фольга. Це в нас алюмінієва фольга, друзі. Ага, ще забув, друзі, сказати.
Маємо ось такі найменші діоди, стекляшки. Скляні, збираємо, у всіх їх є золотий не волосок, чи позолота, чи золотий волосок, воно у всіх їх є. Далі ще є ось такі діоди, я забув сказати. Ось такі чорненькі, вони, бачите, є більші, є менші, є зовсім вони бувають такі крупні із, друзі, полоскою, там якоюсь кольоровою, зеленою, червоною, вони всі збираються, вони всіх, в їх присутня це є, присутній золотий волос, позолота. Друзі, що ми маємо тут на тильній стороні? На тильній стороні ми тут не маємо нічого, ми маємо тільки це є, маємо тільки припой. Друзі, в мене буде відео, я покажу детально, як я збираю припой. Там простий метод, я покажу коротке відео, зніму, тому що припой коштує доволі дуже непогані гроші, друзі. І його, ну, і збирається він, коли у вас багато плат назбирується, особливо радянські, ззаді дуже багато припою. І він дуже легко забирається, я зніму відео, все розповім. Друзі, кому була корисна інформація, поставте, будь ласка, вподобайку, підтримайте канал, підписуйтесь, буде багато цікавого. У мене канал різноплановий такий, ну, різноплановий канал. А наразі будьте всі щасливі, здорові, збирайте плати, збирайте деталі і багатійте, друзі, будьте крепкі.